У суботу рівняни вийшли на прибирання. З десятої години ранку на пагорбі Слави містяни почали розчищати територію, де колись невідомий забудовник намагався звести багатоповерхівку. На толоку прийшли кілька десятків людей з сокирами та лопатами в руках. Вони вправно та злагоджено працювали.
Тут взагалі була знищена територія шістдесят вісім соток. От. Ну, зрозуміло, що ми <laughs> сокирами її не вичистимо всюди, немає в цьому потреби, бо вже є а, на громадський бюджет поданий проєкт для упорядження цієї території. А, ми хочемо показати таким чином, що громаді не байдуже на цей парк, ну і хоча б тут, ну, от полоску біля дороги посадити алею дерев.
На цьому місці, де зараз рівняни активно розчищають територію, раніше невідома фірма збиралась звести багатоповерхівку. Проте завдяки громадськості забудовнику не вдалося це зробити.
Вони без відповідних документів захватили землю, поставили оцю от металеву будку, в якій мали продавати житло, яке ще не, не, не збудовано. І ззаді цього мала бути багатоповерхівка. Перше, ця багатоповерхівка не вписується в нас рівненський ландшафт, і вона, вона буде стояти тут, як, не знаю, якийсь кол. Тому громада міста заборонила це все. все.
В свою чергу начальник управління ДАБІ також запевняє, що ні в якому разі тут не буде зведений будинок. Ніхто цього не дозволить.
Тут в свій час певні будівляники, як я їх завжди називаю, вирішили, що тут будуть стояти хмарочоси дев'ятиповерхові і вище. Тут не може бути, бо по одній простій причині це зона ер один, паркова зона. Все, рекреаційна. Тут може бути тільки парк, парк і ще раз парк.
Завдяки техніці та плідній роботі людей вдалося прибрати чималу територію від чагарників. Тому вже на наступну суботу тут висаджуватимуть дерева. Прийти і допомогти облагородити територію може кожен бажаючий і небайдужий рівнян. Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин.